Всім доброго дня. Так, як то кажуть, наїлися пасочок. І щоб не стати самими пасочками, треба вже щось робити, щоб зганяти то, то все накопичене. І от я нині взялася до пересаджування. Каже Вітя, пора вже пересаджувати той Павловський. Був у нас отакий в риночці, посадь, вкорінений двадцять другого нуль сьомого двадцять четвертого року. Ще була одна така коробка, я висадила місяцем раніше. А цю він сказав, залиши, не, не чіпай, хай собі ще росте. І, ви знаєте, він виявився е, правий, тому що, подивіться, яке класне коріння. Коріння дуже, і воно таке аж полусухе. Ми за той ящик постійно забували його полити. Воно таке аж ніби полусуховате. От, прям, от, ну, коріняка капітальна. Я вже й ринки приготувала, але ж куди ж ці ринки? Це ж маленькі будуть для них. <laughs> Так що треба буде. Один, звісно, він мені кажеться, що це вкорінився тільки от весною, отакий малесечкий. Но я його теж посажу. І оце цих п'ять штучок, таких, як то кажуть, відбірних, гарних получилося. Ті, що я висадила, також стоять вони все в ринках, але було менше коріння, чим тут. Так що деколи, напевно, що треба краще зачекати, аніж спішити. Тоді буде е, кращий результат. Так, оце таке в мене зараз пересадження. Ще хочу теж повисаджувати дикі лимончики, бо їм вже теж в цих стаканах тісно. І тут немає дирок, щоб воно дихало, щоб не переливати. Потім планую оці бразильські також пересадити. Вони вже, їм теж ніби тісновато. От, бачите, воно вже маленьке, таке вже цвете. Його вже треба повністю пересадити, дати їм трошечки, щоб вони росли краще. Е, вже відкриваємо кожного дня по кілька штук привитих, прищеплених. От дивіться, це в нас фемінело, він якось пустив знизу прям брунючку. Далі це в нас, по-моєму, санбоканчик. Я його ще не хочу сьогодні відкривати, бо жарко і він ще, ще маловатий для відкривання. Е, оце в нас Авано Апірено, по-моєму, отут.
Оце ще в нас дуже маленьке, це теж або фантастика, або фемінело. Теж ще не хочу відкривати, бо ще дуже маленьке. От. А тут я вже повідкривала її більше. Збризку, збризкала зараз простою водою, бо листячко ще дуже-дуже таке ніжне, щоб воно не пов'яло після клійоночки. От. Ще один у мене от один з усіх я нині знайшла. От така у нас, бачите, від, відогнило, можна так сказати. То я його зараз пере, перещеплю. Ті, що я перещепила, я їх поставила на е, ту сторону. Зараз ми підемо туди подивимося, там ніби вони стоять, все, слава Богу. Ніби, ніби стоять <laughs> поки ще. Ну, ще рановато для них. Так, це в нас зацвів. Так, пропустила банан. Як без банану? Банан треба подивитися, щоб... Так, все ніби тут добре. Це в нас зацвів палестинський лайм. От в нього такі дуже колючі, дуже колючі. Його так тримати в одному екземплярі і десь далеко, бо дуже колиться. Мандареда також. Цього року всі мандареди позацвітали. Вони і цвітуть ніби на четвертий рік. Вже починають по чуть-чуть сходити дикарі висіяні. Так, і йдемо сюди. Тут у нас Павловський вкорінений стоїть. А це ті, що ми пересаджували в суботу. Я пересаджувала, показувала. От, бачите, пересадила і вони зразу попідносили голови. Тільки друга тут проблема, дуже на них кліщ. Вони були в тепличках, їх там ніхто не обробляв і не кропив, і в теплиці дуже кинувся, в цих міні-тепличках, дуже кинувся кліщ. І я, от, я його трохи нині щось там стирала з листків. Не знаю, може стерла, може не стерла. Ну, також треба обробити, але ще поки не хочу їх обробляти, того що вони ще дуже ніжні, пересаджені. Хай поки, щоб не було стресу для них. От, е, переживала за кумкват. Кумкват вже гарно вегетує, росте, набирає нових гілочок. Так що все буде добре. І хочу показати оце Вітіна, е, теж пам'ятаєте, недавно він прививав е, на одному дереві. Що він прививав? А я не спам'ятаю. Зараз нажму на паузу, найду.
Так, не знайшла я ніде нічого, ні надписі, ні бірочки. По-моєму, Амоа вісім, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, то на другий раз вже він знає точно, бо він на кожній гілячці привив один, одним сортом. Він теж гарно, бачите, на такому доволі вже зрілому стовбі. І щось за пару гіляків всі вони е, прийнялися. От. І от це ніби ті, що я перепрививала, ніби, слава Богу, стоять. Якщо стоять, значить все буде добре. Значить, повинні прижитися. Можливо, з них кілька штук буде в прольоті, але, але я думаю, що більшість приживуться. Так. Все, ніби я дійшла, що хотіла вам показати. Дуже багато Вашингтон, він аж прям таке старе листя вже скидає його. Накидав дуже багато, дуже багато молодого листя. А оцей, котре недобре, воно облітає. Так, все, йду я садити, бо буду засихати коріння. Всім гарного, мирного вам дня, здоров'я і всього-всього найкращого.